Всім привіт! Сьогодні ми спробуємо два суперекзотичні фрукти – карамболь, він же зоряний фрукт, та рамбутан, волохатий родич личі. Як вони смакують? Чи варто їх купувати? Давайте дізнаємось разом. Хм, на вигляд як зірка, а на смак відчуваюча кислинка, схожа на агрус, з нотками цитрусових, дуже соковитий, освіжає. Чи став би я їсти їх щодня? Ще не знаю. Всередині щось схоже на виноград. Але який аромат? Дуже солодкий, з легким вершковим післясмаком. Це просто вибух смаку. Отже, карамболь – це круто для декору, освіжає, але трохи кислий. А рамбутан – це просто бомба для любителів солодкого. Який з цих фруктів ви б хотіли спробувати? Напишіть у коментарях. Якщо розрізати карамболь поперек, шматочки нагадують п'ятикутну зірку, саме тому його називають зоряним фруктом. Через надзвичайний вигляд його часто використовують для декору, страв та коктейлів. Існує два основні види карамболю – кислий, більш жовто-зелений, і солодкий, яскраво-жовтий. Недозрілий має яскраво кисло-лимонний смак, а стиглий більш м'який, солодкуватий, схожий на суміш винограду, ананасів та яблук. Карамболь на дев'яносто відсотків складається з води, тому ідеально освіжає в спеку. Часто використовується у смузі та лимонадах. У країнах, де росте карамболь, це Індія, Філіппіни, Малайзія, його використовують не тільки в десертах, але й у солоних стравах. Його додають у карі та тушковане м'ясо замість оцту або лайму, бо він має природну кислинку. Карамболь містить оксалити, які можуть бути небезпечними для людей із хворими нирками. Вони заважають виведенню токсинів із організму. У рідкісних випадках надмірне споживання може спричинити карамбольну інтоксикацію, сплутаність свідомості та проблеми з нервовою системою. Назва рамбутан походить від малазійського слова «волосся», адже його шкіра вкрита м'якими колючками. Виглядає як дивна космічна істота, але всередині ніжна м'якоть. Хоча рамбутан, личі та лонган виглядають по-різному, вони належать до однієї родини. Їх смак теж подібний, але рамбутан має більш кремову та ароматну текстуру.
Цей фрукт багатий на вітамін С та антиоксиданти, які корисні для шкіри та зміцнюють імунітет. У традиційній медицині його використовують для омолодження та лікувань запалень. Кісточка рамбутана містить токсичні сполуки, які можуть спричинити проблеми з травленням. Але в деяких країнах її обсмажують, бо після термічної обробки вона стає їстівною та нагадує горіхи. У Таїланді та Індонезії мавпи часто крадуть рамбутан, бо вони обожнюють цей фрукт. Фермери навіть ставлять захисні сітки, щоб уберегти врожай від пухнастих ластунів. Обидва варіанти – крута екзотика, яку варто спробувати хоча б раз. Отже, карамболь – це круто для декору, освіжає, але трохи кислий. А рамбутан – це просто бомба для любителів солодкого. Який з цих фруктів ви б хотіли спробувати, напишіть у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь і побачимось в новому відео. Бувайте!